Друзі, усім привіт! Усіх вітаю у себе на каналі та запрошую до перегляду нового творчого, цікавого процесу. На жаль, літочко вже закінчилося, прийшла до нас осінь, але в мене залишилося два незавершених літніх проекти. І один з них перед вами. Це ще одна в'язанка-вишиванка. Я дуже люблю вироби, футболки, джемпери в етностилі, і мені дуже подобається використання ось таких елементів у вигляді вишивки. Але так як це в'язана річ, тому буде в'язанка називатися, і саме ця в'язанка буде мати назву Калина, тому що візерунок, спочатку він мені чомусь нагадував більше виноград, ну листя більше до винограду, але так як в мене ось тут тільки окремі ягідки, а не грона виноградні, тому вирішила все-таки, що це буде калина. І ось цей проект в мене ще не завершений, на жаль, але я думаю, що буквально за декілька днів я його завершу. Отож, першу в'язанку-вишиванку я вам вже показувала, вона в мене в бежево-коричневих відтінках, на круглій кокетці, з коротеньким рукавчиком, і там, ну, скоріше всього, це була футболка. В даному випадку, якщо у мене вистачить пряжі, можливо, я навіть зроблю рукав в 3 четверті і, можливо, це буде у вигляді джемпера. Але якщо не вистачить пряжі, то теж буде коротенький рукавчик і буде, можливо, теж у вигляді футболки. Щодо пряжі, то і на першій в'язанці в мене, і на цій один і той самий артикул, один і той самий виробник і вид пряжі. Це бобінна італійська пряжа від Miroglio, артикул Wexford, по складу 30% льон і 70% бавовна. По метражу 1660 метрів на 100 грамів. І в'яжу я зараз цією пряжею в 6 складень спицями номер 4. Попередню в'язанку я в'язала ось цією пряжею, але іншими відтінками в 5 складень і спиці 3,5. Щільність, звісно ж, відрізняється, тому розрахунки будуть окремо і для цієї в'язанки також додані окремим дописом на мій в'язальний сайт Knithub в'язання від Світлани Заєць. Тому запрошую до перегляду, переходьте за посиланням під відео і приєднуйтесь до мене. Щодо пряжі, замовляла і ось ці відтінки, так, тобто у мене тут світло-зелений та темно-зелений. Замовляла у магазині «Просто пряжа» Бобіні, посиланням також ділюсь і залишаю і на сайт, і на профіль Інстаграм також в інфобоксі. Кому цікаво, переходьте та дивіться.
і обирайте свій колір пряжі. Отож, моя друга в'язанка під назвою «Калина» абсолютно і кардинально відрізняється від першої моделі. Я далі додам декілька фото для порівняння, і ви зможете обрати для себе ту модель, яка вам найбільше сподобається. Отож, перша модель. У мене це модель на круглій кокетці, яка виконується зверху донизу єдиним полотном, починаючи від горловини, вив'язується кокетка, і далі продовжуємо в'язати основну частинку, і потім дов'язуємо рукава до необхідної довжини. А ця ж модель в мене виконується зовсім по-інакшому. По-перше, тут спущений рукав, буде в мене прямий спущений рукав. Далі частинка переду та частинка спинки вив'язуємо окремо, формуємо жакардовий візерунок рослинний. В першій в'язанці у мене більш геометричний, скажімо так, візерунок і розміщений горизонтально на кокетці. Тут в мене вив'язується все вертикально, тобто вив'язую частинку переду знизу до верху і, відповідно, вже формую жакардовий візерунок, мережку на горловині і, відповідно, виконую ось таку досить глибоку горловину у вигляді розрізу. Тобто дві окремо частинки я вив'язувала потім окремо, дві пілочки переду. Спинка – це звичайна лицьова гладь, чиста звичайна лицьова гладь, хоча це теж лицьова гладь, так? І перша <laughs> в'язанка також це лицьова гладь, тільки додається жакардовий візерунок. Але спинка в мене вив'язується повністю без візерунків. Чисте полотно, однотонне, і в'яжеться воно по прямій. Єдине, що зверху я буду вже формувати скоси плеча, ще тут не доробила і не сформувала горловинку. Так, але це трішечки пізніше, тому що я хотіла дов'язати спочатку частинку переда і вже тоді переходити на завершення частинки спинки. Потім вже ці дві деталі я буду з'єднувати в основне полотно і вже від них буду дов'язувати рукава і формувати обв'язку горловини, нижній край основної частини, ну і відповідно, що там на рукавах ще буду додавати, можливо, якийсь жакардовий візерунок, можливо, просто буде теж обв'язка у вигляді якоїсь кайми гачком, відтінком, темнішим відтінком пряжі. Це вже буде трішечки пізніше, ще поки що це все в обробці. Ну і, звичайно, з чим ще відрізняються мої дві в'язанки, як я вже сказала, це візерунком і відтінками. Тому кожен з вас для себе може обрати ту чи іншу модель, той чи інший візерунок, змінити візерунок, відтінок і виконати ось такий чи джемпер, чи футболку в етностилі для себе. Щодо пряжі, дивіться, в мене <clears throat> більш літній склад пряжі, так, тобто льон та бавовна. Але якщо у вигляді джемпера, наприклад, можна зв'язати Для осіннього сезону це може бути напівбавовна з акрилом або з мериносом, або інший якийсь склад змішаної пряжі. І мені здається, що ось такий рослинний орнамент, якісь листя, якийсь виноград, чи калина, чи дубові листя з жолудями, наприклад, так, дуже буде гарно виглядати для осіннього джемперу, так, осіння така тематика буде. А ще може бути цікава ця ідея, ось використання саме ось такого орнаменту жакардового на частинки переду, на рукавах, по нижній частині сукні. Фантазувати на цю тематику можна довго, придумувати різні моделі, різні фасони, тому все в ваших руках. Обирайте орнаменти, обирайте фасончики, моделі та приєднуйтесь до мене. А зараз давайте перейдемо більш до технічних моментів. Отже, як я вже сказала, в'яжу я пряжею Вексфорд в 6 складень, ниточкою в 6 складень. Це приблизно 277 метрів на 100 грамів товщина моєї зараз пряжі. І спиці при цьому використовую номер 4. Для частинки переду я набирала 105 петель, в'яжу на розмір 48-50, тобто на свій розмір. Для частинки переду окремо я набирала 105 петель. Спочатку, як бачите, я в'язала звичайно лицевою гладдю без орнаменту. Далі, дійшовши до певного моменту, розпочала в'язання орнаменту. І далі, дійшовши знову ж таки до певного моменту, приміряла до себе ось цю частинку і визначалася з глибиною розрізу. Ось тут. Розділила частинку переда на дві частинки окремі, на дві пілочки і вже продовжила в'язання рівного полотна кожної пілочки окремо, виконуючи жакардовий візерунок згідно схеми. Детальний опис, дівчата, як завжди, детальний опис у дописі, у окремому дописі у мене на в'язальному сайті Knithub. Посилання, нагадаю, під відео в інфобоксі. Так, далі сформувала горловинку, округлу горловинку, сформувала скоси плеча, все ж таки закривала петельки без сходинок. Я думаю, ви пам'ятаєте, як робити закриття петель без сходинок. Якщо ні, я зараз вам нагадаю коротесеньким відео, тому що в мене ось тут спинка ще не закінчена, тому можу це ще раз показати.
І точнісінько так само закривала петельки і для горловинки. Тобто поступове закриття петель на початку кожного рядочку, то лицьового, то виворітного, і поступово закривала петлі, формувала горловинку та скоси плеча. Окремо в мене буде у дописі схема візерунку, повністю готова схема намальована ось цього візерунку калина. Якщо хочете вносити якісь свої додаткові елементи, можете вносити. Я хотіла його повністю відв'язати, показати, як він буде виглядати на полотні і яким розміром він буде. То в мене, дивіться, виходить, що основна частинка довжиною буде десь близько 62 см. Шириною 55-56 см і довжина 62 см. Щоб ви орієнтувалися, скільки займає все ж таки ось цей візерунок. Нижня частинка в мене десь біля 20 см, пров'язана чиста лицьова гладь, і далі вже починається ось цей орнамент. Порядово, як в'язала основну частину і частинку переда і спинки, я розповім у своєму дописі на в'язальному сайті Knithub. І додам, звичайно ж, ось ці всі необхідні схеми та таблиці. Далі, формування горловинки переда. Ось тут чітко в мене зазначено для однієї пілочки і для другої пілочки, як я закривала петельки, по скільки петель закривала в кожному наступному лицьовому та виворітному рядочку на початку кожного рядка. І як формувала скоси плеча, теж я ось тут зазначила по 5 петель, 5 разів по 5 петель, це все буде описано, ще раз нагадаю, у моєму дописі. Детальний опис на сайті, як завжди, на кожну модель, яку я в'яжу. Так, тепер по витратах пряжі. На свою модель, для свого розміру я замовляла 300 грамів основного відтінку, це ось цей світло-зелений, і 100 грамів ось цього темного відтінку. Тобто в загальному я замовляла 400 грамів. Що можу сказати зараз по витратах? Дивіться, в мене ще трішечки недов'язана частина спинки. Тут, звичайно, лицьова гладь, тобто один відтінок, і витрати пряжі поки що 110 грамів. Треба буде ще закінчити скоси плеча та горловинку, ну хай ще, можливо, там до 10 грамів в мене будуть витрати. Я думаю, що спинка десь буде до 120 грамів витрати пряжі на мій розмір. А по частинці переду, по деталі переду, загальна вага 130 грамів, повністю вже готова, відв'язана частинка переду. По кольорах 25 грамів темного відтінку і 105 грамів це світлого відтінку. Тобто 130 і 120, напевно, буде спинка.
Це буде 250 грамів основна частинка, і все решта вже буду використовувати для в'язання рукавів. Якщо все ж таки я хочу рукавчик 3/4, то скоріше всього, що буде, мабуть, якийсь орнамент і на рукавах, тому що мені тоді, скоріше всього, основного відтінку пряжі не вистачить на довгий рукав. Або, якщо буде можливість, я дозамовлю цю пряжу. Але ще в мене є ось цього відтінку, тому що я його використала зі 100 грамів лише 25 грамів, тому на рукава, я думаю, що можна використати ще ось цей темний відтінок. Хоча цей темний відтінок я ще буду використовувати для оздоблення країв свого виробу, тобто для горловини мережка, так, гачком має бути по горловині по розрізу, нижній край основної частинки однозначно буду ще обробляти, і, звичайно ж, край рукава. Тому ось такі поки що витрати у мене наразі. Все, зараз буду з'єднувати дві детальки, хочу побачити, як вони лежать на фігурі. Зроблю декілька фотографій і теж додам у відео. А також приєднуйтесь до моєї інстаграм-сторіночки, там я частіше показую ось такі невеличкі проміжки у процесах в'язання, у процесі кожного в'язання, і частіше показую ось такі невеличкі деталі, які я виконую в процесі в'язання. Частинку переда я розпочинала зі 105 петель, а потім уже в процесі вив'язання, коли вже я розділила частинку переда на дві окремі пілочки, на праву та ліву пілочку, додала по центру ще одну петлю із петлі попереднього рядка, щоб кожна пілочка в мене була по 53 петлі. Чого від початку не брала 106, наприклад, так? Тому що я хотіла, щоб ось ця мережка, яка йде по розрізу горловини, ось тут, щоб було 5 петель. Далі, коли вже я розділяла на дві окремі пілочки, то ось тут додала додаткову петлю з петлі попереднього рядка. І вже кожна пілочка в мене була однієї кількості петель, тобто по 53 петлі, щоб це було в момент теж зрозуміло. Далі для спинки я набирала від початку 104 петлі, в'язала рівним прямим полотном і далі вже формую скоси плеча. Як я їх формую, зараз покажу. І виходить, що в мене спинка 104 петлі, а частинка переду 106 петель. Але тут все добре, в нас зійдеться, тому що скоси плеча у нас формуються однаково. Одна та сама кількість петель, по 5 петель 5 разів, і різниця в дві петлі між передом та спинкою не буде грати ролі ніякої. Так, навіть можна більше зробити, наприклад, частинку переда ширшою. Так, і оце буде частинка, центральна частина переду буде ширшою завдяки формуванню горловинки, а скоси плеча і ширина плеча буде однаковою, тому що формуємо ми їх однаково. Тому, якщо кому необхідно для Виходячи з власних особливостей фігури, треба, щоб частинка переду була більша, то це можна зробити без питань. Детальний опис усього процесу в'язання, текстовий опис, а також у вигляді фотографій, розрахунки та всі необхідні схеми я вже додала на в'язальний сайт Knithub, тому доєднуйтесь до мене і в'яжіть разом зі мною. А також приєднуйтесь до моєї інстаграм-сторінки. Там я щоденно розповідаю, що саме в мене в роботі, показую певний процес в'язання, на якому етапі я знаходжуся і ділюся невеличкими відео та, звичайно ж, фото, робочими фото процесів, кожного процесу в'язання. Підписуйтесь також на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати новинки, нові відео і нові творчі процеси. А зараз давайте пригадаємо, як виконувати плавне закриття петель без різких сходинок. Для скосів плеча ми використовуємо таке закриття для формування горловинки. У мене для скосів плеча, ось це у мене деталь спинки, з кожної сторони у мене буде 5 груп по 5 петель. Я вже виконала з кожної сторони по одній групі, закрила по 5 петель. Отже, розпочинала з лицьового рядочку. Спочатку лицьового рядочку я закрила 5 петель звичайним класичним способом. Далі пров'язала лицьову гладь до кінця рядка, розвернулася на виворітну сторону і також спочатку виворітного рядочку закрила класичним способом 5 петель. Перших 5 петель. Далі пров'язала зворотній рядочок виворітними петлями. Дійшла я до останніх петель. Перед останню петлю я пров'язала, останню петлю я не пров'язала, перезняла на спицю з лівої на праву, не пров'язуючи, і залишила в ось такому вигляді. Далі розвертаємось на лицьову сторону і буду пров'язувати другу групу, чи закривати другу групу 5 петель для формування скосу плеча. Для цього першу петлю я знімаю, яку я не пров'язувала. Далі другу петлю також знімаю, не пров'язуючи. Далі першу петлю переодягаю на другу петлю через край правої спиці. Закрила одну петельку. Далі наступну петлю пров'язую і знову ж першу петлю одягаю на другу. Ось таким чином. Дві петлі закрила. Далі пров'язую третю петлю, три петлі закрила. Далі пров'язую четверту, четверту петлю закрила і пров'язую п'яту, п'яту петлю закрила. Далі пров'язую до кінця рядочка свою звичайну лицьову гладь і в кінці рядочку знову залишаю недов'язаною одну петлю. І покажу ось це закриття ще з виворітної сторони.
І ось так буде виглядати плавне закриття без сходинок наших петель. В кінці лицьового рядка, як бачите, передостанню петлю я пров'язала, а останню залишила не пров'язану і знімаю з лівої спиці на праву без пров'язу. Далі розвертаємося на виворітну сторону. З виворітної сторони виконуємо все те саме, що ми робили і з лицьової сторони. Тобто знімаємо першу петлю, знімаємо другу петлю. Тепер на правій спиці дві петлі, першу переодягаємо на другу, чи одягаємо ось таким чином. І ми тим самим закрили одну петельку. Далі пров'язуємо виворітну петлю і знову ж першу петлю одягаємо на другу. Дві петлі закрили. Далі пров'язуємо наступну петлю, три петлі закрили. Так, далі пров'язуємо наступну петлю, четверта петля закрита, і пров'язуємо ще одну петлю і одягаємо на неї попередню петлю. Все, 5 петель ми закрили. Я вже сформувала дві групи по 5 петель, закрила для свого скосу плеча, і далі буду так продовжувати доти, поки в мене не буде з кожної сторони 5 таких груп. Решта петель, які у мене залишаться по центру спинки, я закрию в одному рядочку. І саме для спинки не буду робити поглиблення для горловини. У мене буде рівна горловинка по кількості ось тих петель, які в мене залишаться після закриття по 5 груп з кожної сторони для кожного скосу плеча. Отож, продовжуємо в'язати і до вас повернусь, вже покажу, як буде виглядати основна частинка, з'єднана частинка переду та спинки. І виконую першу примірку.